Вітаю вас в ефірі Служба телевізійних новин. Президент Петро Порошенко переконаний, що санкції були, є й будуть тим потужним механізмом, який змушує Росію брати участь в переговорах щодо врегулювання ситуації на Донбасі та призведуть до виконання нею Мінських угод. Це є потужна мотивація для того, щоб росіяни сідали за стіл переговорів і виконували взяті на себе зобов'язання. В першу чергу безпековий компонент Мінських угод – припинення вогню, розведення артилерії, відведення важкого озброєння, звільнення заручників і забезпечення безперешкодного доступу спеціальної моніторингової місії О Б С Є до всієї окупованої Російською Федерацією території, наголосив глава держави під час спілкування з журналістами в Одесі. Санкції застосовуються тому, що світ визнає, Російська Федерація не виконує взятих на себе зобов'язань, також підкреслив Петро Порошенко. Президент наголосив на ефективності санкційного механізму та вкотре зазначив, якби не зусилля партнерів України з Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки, Канади, Японії, Австралії, з усього світу, які запровадили санкції, ситуація на фронті була б набагато гіршою. Президент підкреслив, що під час зустрічі на саміті Україна-НАТО у Варшаві буде скоординовано позиції і визначено подальші дії в нормандському форматі. За словами Петра Порошенка, йдеться про те, щоб було якісно підготовлено документи про посилення співпраці. У першу неділю липня в Україні святкують День військово-морських сил. В цьому році до Одеси на свято завітав Петро Порошенко. Як відзначали цей день у наступному сюжеті.
третього липня в Україні відзначали День військово-морського флоту. В Одесі на морському вокзалі зібралося чимало людей – городяни та гості міста, військові моряки Одеси та Криму. Всі вони прийшли, щоб подивитися на яскраве свято. З нагоди свята задіяно п'ятнадцять бойових кораблів, катерів і суден забезпечення, а також зразки озброєння і бойової техніки. Кожен бажаючий мав змогу піднятися на борт. А на площі морського вокзалу відбувся виступ військового оркестру та підрозділу почесної варти В М С.
Окрім того, в рамках святкування відбулося грандіозне авіашоу, в якому взяли участь реактивні навчальні літаки, які пікетували та малювали в повітрі різні фігури. Привітати зі святом воєнних моряків до Одеси приїхав і президент України Петро Порошенко.
Бажаю вірних побратимів, міцного здоров'я, родинного благополуччя і, як кажуть, сім футів під кілем. Слава Військово-морським силам України! І слава Україні!
В ході свого візиту президент призначив нового командувача В М С віце-адмірала Ігоря Воронченко, а також урочисто вручив нагороди та почесні грамоти учасникам АТО та військовим морякам за гідну службу.
Медаллю за військову службу Україні Карлаша Сергія Михайловича.
Хвилину мовчання було вшановано пам'ять загиблих на сході країни героїв. На честь одного з загиблих командира Центру спеціального призначення Юрія Оліфіренко було перейменовано корабель «Кіровоград». У підсумку Петро Порошенко зазначив, розвиток В М С Збройних сил України та поповнення морського флоту буде пріоритетним наступного року та запропонував зробити дві тисячі сімнадцятий рік роком воєнно-морських сил.
Лі Капітона Олександровича, старшого нагороджено медаллю захиснику вітчизни.
Євгенія Швіц, Владислава Гарбар. Факти.
Агіба.
Сім квартир отримали військові моряки та учасники АТО. Про це детальніше в сюжеті.
Ордери на квартири три двокімнатні та чотири однокімнатні отримали сім військових моряків, більшість з яких свого часу покинули Крим та прибули в Україну. Президент України Петро Порошенко особисто вручив ключі. Частина військовослужбовців отримала житло в селі Мізікевича, частина в Одесі.
Від своєї родини, від особового складу дякую.
Квартири отримали чинні та колишні керівники кораблів, багатодітні військові моряки, сім'ї тих, у кого є хворі діти. Вони стояли в черзі на житло декілька років.
То я хочу сказати про офіцера, в якого п'ятеро дітей. Я знаю, там дві сім'ї, у котрих троє дітей.
Один з моряків отримав квартиру в елітній новобудові.
Діти дивляться на це все, ще не вірять, що це відбувається з ними. Дуже важливо, щоб в житті були такі моменти, коли би ти пишався військово-морськими силами України і пишався державою, яка здатна, нехай поки що робити перші кроки для того, щоб так забезпечувати житлом. Ще раз всіх вітаю зі святом Воєнно-морських сил, Збройних сил України. Щастя вам і добра.
За словами президента, сьогодні майже шістсот військовослужбовців мешкають на кораблях.
То сьогодні найбільш шановані громадяни України, герої, які її захищають.
Він пообіцяв, що до кінця року для них в Одесі побудують два гуртожитка. Окрім того, переобладнають ще дві будівлі. Євгенія Швіц, Владислава Гарбар. Факти.
Глава уряду Володимир Гройсман заявив, що громадяни не платитимуть більше п'ятнадцяти-двадцяти відсотків від свого прибутку за комунальні послуги, не дивлячись на підвищення тарифів. Популісти зараз лякають людей, що завтра ви отримаєте величезні рахунки, платити буде нічим, тарифи піднялися. Як прем'єр можу запевнити, ви не будете платити більше п'ятнадцяти-двадцяти відсотків свого прибутку. Якщо в людини мінімальна пенсія, то ще менше. Це буде означати, що конкретному громадянину, який має таку проблему, ми компенсуємо вартість через механізм субсидій. Але той, у кого є гроші, заплатить повну ціну, заявив глава уряду. За словами прем'єра, коли прийде платіжка, на ній буде написано, скільки коштують комунальні послуги, а поруч, відповідно до вашого доходу, скільки саме за вас заплатить держава. Також Гройсман зазначив, що Україна фактично стала жертвою газових угод дві тисячі дев'ятого року, втративши за весь період їх дії п'ятдесят три мільярди доларів. Зараз ми встановили реальну ринкову ціну на газ, щоб на цьому ніхто не зловживав, додав глава уряду. Нагадаємо, в Україні з першого липня подорожчала послуга централізованого гарячого водопостачання та опалення, що пов'язано з встановленням єдиної ціни на газ для населення і підприємств теплокомуненерго на рівні шість і вісім десятих тисяч гривень за тисячу кубометрів. До інших тем. В Одесі затримали чоловіка, який грабував літніх жінок для забезпечення своїх малолітніх дітей. На його рахунку чотири пограбовані старенькі. Кожна з жінок залишилася без золотих прикрас і, крім тілесних ушкоджень, отримали важку психологічну травму. Всі пограбування відбувалися у Малиновському районі міста Одеси. Незважаючи на поважний вік, кожна з потерпілих роздивилася і запам'ятала прикмети свого кривдника. Крім цього, третій потерпілій пощастило більш ніж її колегам по нещастю, адже на подвір'ї багатоповерхівки були свідки пограбування, які також запам'ятали високого худорлявого хлопця в шортах та футболці. Проаналізувавши отриману інформацію, поліцейські дійшли висновку, що всі жінки стали жертвами одного й того ж грабіжника. По запропонованих фотокартках зловмисник був встановлений та затриманий. Він зізнався в скоєному та повідомив, що награбовані прикраси здав у ломбарди. Свої злочинні дії правопорушник виправдав браком коштів та необхідністю годувати двох малолітніх дітей. Відкрите кримінальне провадження за статтею сто вісімдесят шостою «Грабіж» Кримінального кодексу України. За викрадення чужого майна йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від чотирьох до шести років. Смерть через велику дозу клофеліну. В Одесі від рук грабіжників помер італієць, який приїхав у місто на відпочинок. шістдесятичотирирічний чоловік на пляжі познайомився з двома жінками. Потім іноземець запросив нових знайомих до себе в номер, аби продовжити відпочинок. Під час розпивання алкоголю одна з подружок підсипала в келих італійцю снодійне клофелін.
Після випитого чоловік знепритомнів, а нові знайомі в цей час його обікрали. Забрали гроші, коштовності та телефон. Затримала грабіжницю охорона готелю. Вона й викликала поліцію. Пізніше оперативники констатували смерть італійця. Причина – завелика доза снодійного. За свої дії затримані грабіжниці постануть перед законом.
Злоумышленницам грозит наказание в виде лишения свободы от десяти до пятнадцати лет или же пожизненное заключение.
У ніч на третє липня патрульні поліцейські помітили, як по вулиці Героїв оборони Одеси рухається авто, водій якого порушує правила дорожнього руху. Про це повідомляють на сторінці патрульної поліції Одеси у Фейсбук. Поліцейські зупинили автомобіль і помітили, що водій перебуває в стані сильного алкогольного сп'яніння. Як показав алкотестер, кількість алкоголю в крові чоловіка становила чотири цілих сорок вісім сотих проміле, що в двадцять два рази перевищує норму. За словами поліцейських, затриманий поводив себе спокійно і не чинив опору. Уже більше року, як працює проект, за допомогою якого зроблено один загальний ресурс, де всі бюджетні заклади Одеської області, а це школи, лікарні, дитячі садочки, надають всю інформацію про своє споживання ресурсів на опалення, а також інформацію про будівлю, товщину стін, висоту стелі, кількість поверхів, освітлювальних приладів та інформацію про котельню і яке паливо використовують. Далі ця інформація піддається детальному аналізу та робляться висновки, які будівлі споживають ефективно ресурси, а які, навпаки, опалюють вулиці.
Розробники енергозберігаючої кампанії стверджують, що вже є достатньо інформації для висновків. З шести тисяч закладів Одеської області вже більше половини внесли свої дані. Ключові параметри, за якими робляться висновки, це середнє споживання гривень на опалення одного квадратного метру. І ця цифра коливається від п'ятнадцяти до трьохсот гривень. Середній показник складає сто п'ятдесят гривень.
Мы видим, что порядка пятидесяти шести процентов можно сократить потребление. Это позволит нам э, в течение двух-трех лет сократить потребление и сроки окупаемости, там, если мы, например, утеплим здание или крыши, порядка до пяти лет. То есть мы видим вот эти вот объекты, где порядка трёхсот гривен, мы там уже видим, что буквально за- заменить котел или там поставить новые окна нам позволит там за год, за полтора, за один-два отопительных сезона полностью а, вернуть эти инвестиции.
Інформація про енергонеефективні будівлі далі передається до районної, а потім до обласної ради.
Чтобы они разбирались, почему там так много. Либо это просто старые котлы, там щели, какие-то отсутствие утепления, либо это воровство. Особенно это может быть, если школа отапливается углем. Ну, уголь, понятное дело, легко унести.
Дані цього енергоресурсу цілком відкриті. Кожен громадянин може сам їх перевірити.
КРУ Мониторит наш сайт и тоже смотрит по потреблению и разбирается по своим вопросам с учреждениями. Вот, абсолютно открытые данные, любой одессит, любой гражданин Украины может зайти посмотреть, в том числе, может быть, и свою школу.
У показниках моніторингу енергоресурсів Одещини добре видно, що енергоефективних навчальних закладів в області дуже мало.
В основном все школы это были типовые проекты, это семидесятые, в лучшем случае восьмидесятые годы. Даже те школы, в которых мы были в девяностых годах, ну, морально уже устарели. Нормы были еще советские, гораздо более обширные, поэтому э, все нуждаются в комплексной термосанации, но мы хотим вы, выделить для себя. Мы сейчас взяли по каждому району топ пять самых неэнергоэффективных школ и определиться вот с этими топ пять. Мы решим проблему, мы сэкономим здесь деньги, и уже сэкономленные средства мы сможем направить на термосанацию оставшихся школ.
Як розповіли розробники проекту, незважаючи на те, що тільки п'ятдесят відсотків закладів області внесли свої показники до загального ресурсу, результат у цілому виявився задовільним. Найближчим часом планують встановити прилади обліку в одеських школах, які даватимуть всі свідчення автоматично. Олена Попіль, Владислава Гарбар. ФАКТИ.
Ін'єкційні наркомани і СНІД – поняття, які в свідомості людей нерозривно пов'язані. Хоч останні п'ять років в Одеській області зараження на СНІД переважно відбувається не через ін'єкції, а статевим шляхом, та ін'єкційні наркомани продовжують залишатися серйозною зоною ризику для суспільства. Таку точку зору висловив лікар-нарколог обласного центру з профілактики та боротьби зі СНІДом Ілля Подолян.
Ілля Подолян вважає, що реальна кількість ін'єкційних наркоманів на Одещині і в Україні десь у п'ять-десять разів більша, аніж їх наразі стоїть на диспансерному обліку. Висновок він базує на своєму досвіді профілактики СНІДу серед цієї верстви населення. Ін'єкційні наркомани можуть заразити СНІДом не тільки своїх товаришів по наркотикам.
Они все-таки являются, большинство из них ВИЧ-инфицированными, передают не всегда инъекционным путем, потому что они могут входить в половые контакты с не потребителями инъекционных наркотиков. Мы должны поднять не только медицинскую культуру, а общую культуру, как э, медицинская культура как часть общей культуры.
Його колега Тетяна Рибак додає, що у групі ризику, ймовірно хворих на СНІД чи переносників хвороби потрапляє кожна людина, яка хоч раз би вживала наркотики ін'єкційно.
Сама формулировка употребителей инъекционных наркотиков в контексте ВИЧ-инфекции — это не являются те люди, которые являются употребителями инъекционных наркотиков активными на сегодняшний момент. Из э, протестированных двухсот сорока пяти человек за сегодня, за пять месяцев прошедшего года, две тысячи шестого, две тысячи шестого года, всего лишь двадцать семь человек являлись активными употребителями инъекционных наркотиков.
Знизити поширення ВІЧ-СНІДу через споживачів ін'єкційних наркотиків має їх переведення на замісну терапію.
Он прежде всего перестает употреблять инъекционным путем наркотики, перестает разбрасывать грязные шприцы по территории города, перестает воровать, перестает нарушать и принимать уличные наркотики, что является, в общем-то, очень часто приводит к криминальным нарушениям. Государство уже многие посчитали, что для государства гораздо выгоднее Держать их в заместительной терапии, чем <clears throat> потом лечить длительные годы, или большинство из них находится в местах, в тюрьмах, а содержание в тюрьмах тоже обходится очень дорого.
В Україні навіть існує відповідна державна програма переведення ін'єкційних наркоманів на замісну терапію. Та на тепер її приймають по Одесі лише двісті шістдесят дві людини, а по області триста шістдесят сім людей. Це десь сім відсотків від ін'єкційних наркоманів, які стоять на диспансерному обліку. Щоб отримати ефект, необхідно перевести на замісну терапію тридцять п'ять ін'єкційних наркоманів. Це завдання лікарів, які працюють з цією верствою населення. Та поки і на них впливає негативний образ наркоманів як злодіїв, які відштовхують від себе суспільство. Другий напрям роботи – профілактичні бесіди серед молоді. Але, за словами Іллі Подоляна, практика показує, що і тут підходи потрібно змінювати, оскільки існуючі не надто результативні. Наталя Браславська, Валентин Блях, Роман Прийоміхов. ФАКТИ.
На Ізмаїл звалилося нове лихо. В неділю третього липня там пройшла сильна злива разом з градом. Окрім цього, на вулицях розбушувався шквальний вітер. Пориви вітру сягали двадцяти п'яти метрів на секунду. Епіцентр припав на центр міста. Внаслідок негоди було пошкоджено багато дерев. Мер переконує, комунальники оперативно виконали роботи по ліквідації наслідків бурі, а міські дощоприймачі спрацювали протягом п'ятнадцяти хвилин. Через півгодини після зливового дощу і ураганного вітру вулиці були чисті. До слова, схожа ситуація може відбутися і в інших українських містах. На сьогодні синоптики оголосили штормове попередження. Арбалетники, лучники, лицарі, етнічні музиканти та середньовічні танцюристи на Одещині вражали публіку своїми вміннями. У Білгороді-Дністровському Одеської області відбувся щорічний фестиваль «Каста в Монкастро». Цього року захід трохи змінив звичний формат, який став більш широким. Розмаїття середньовічного фестивалю бачила на власні очі і наша знімальна група.
Мы видим, что у бойца из команды АУЕ.
Учасники фестивалю «Каста Монкастро» від маленьких лучників та арбалетників, які лише пробують себе у новій справі, до закоренілих брутальних чолов'яг з сильним поставленим ударом меча.
Воюем и получаем от этого удовольствие. Я... Погода сегодня хорошая. В прошлые выходные было очень жарко, сегодня ветерок. Весьма хорошо и позитивно воюется.
Цього року приєдналися до фестивалю і тематичні середньовічні танцюристи.
Станции, конечно, на любителя, э, они а- абсолютно далеки от современных, э, там нет практически никаких движений, это шаг влево, шаг вправо, подпрыгнули.
Кожен мав змогу почувати себе частиною великої середньовічної родини, навіть не вміючи битися на мечах або стріляти з арбалета. На фестивалі «Каста Монкастро» завжди знайдеться той, хто навчить ремеслу або мистецтву тих часів.
Ну вот как-то так. В общем, вот такая жизнь. Точно, да-да-да-да-да!
Валентин Блях, Андрій Волков. ФАКТИ.
другого-третього липня в Одесі пройшов другий морський фестиваль, приурочений до Дня військово-морських сил України. Конкурси, покази, танці і пісні про море, майстер-класи з танцю, яблучка і зав'язування морських вузлів, виступ оркестру В М Ф України, морські смаколики і сувеніри, а також новий національний рекорд України – найдовший живий ланцюг з людей в тільниках. В живе коло від Преображенської до Гаванної назад вишикувалося двісті дев'яносто три людини в смугастих футболках. Довжина ланцюга склала триста вісімдесят метрів. Рекорд символізує дружбу і світло. Його девіз «Нас багато і ми в тільниках». Рекорд був зафіксований представником Національного реєстру рекордів України в Одесі і на півдні України Дмитром Яїцьким. За його словами, на сьогодні Одеса посідає третє місце з рекордів в Україні. Але зупинятися на досягнутому ми не будемо, тому організатори незабаром мають намір запросити одеситів взяти участь в новому рекорді. І це вся інформація на цю годину. Я нагадаю, що в ефірі для вас працювала команда служби телевізійних новин. Всього вам доброго!